Друзі, всім привіт! Хотів з вами поділитися. Е, Ось зараз обслуговую своє авто Opel Vectra C два і два бензин. Значить, проїхав я близько десяти тисяч кілометрів. Міняю масла, фільтра і обслуговую ГБО. Також міняю фільтрики. Заправлявся я тільки на одній заправці. Я вже її колись. Ну, це не, не реклама, нічого, просто показую свій життєвий досвід. Дивіться фільтрик. Я приїхав на ньому десять тисяч. Це заправка U P G у нас. Я тільки на ній заправляюся. Дивіться, він абсолютно новий. Навіть з нього навіть нічого не витрухується. Ось е, тонкої очистки з отстойником. Дивіться, це за десять тисяч. Це взагалі ні о чому. Бачите? Ідеально просто. Всередині фільтрик чистий. Бачите? Ось вам. Ви запитуєте, де заправлятись. Я рекомендую цю заправку із власного досвіду. Просто ідеально. Що бензин, що ГБО. То так от. Всім добра, підписуємось, ставимо лайк. І все. ТО закінчили, ось так працює мій двигунчик. На ГБО вже. Цокають форсуночки трохи. триста тисяч пробігу, все чітко.